Доброго дня, шановне товариство! І сьогодні ми з вами поговоримо на тему МЗКІТ. І перша наша підтема – це шрифт. Шрифт від німецького Schrift, яке походить від дієслова schreiben – писати. Це суто український термін для цього слова буде черенки. Шрифт – це черенки. Шрифт – це повний комплект друкарських літер певного типу і рисунку, необхідний для набору якого-небудь тексту. Сукупність металевих рельєфних літер, цифр, розділових знаків у друкарській машинці. Комп'ютерний файл, що містить в собі всі параметри, необхідні для відтворення на екрані чи цифрових друкарських машинах текстів. Або графічна форма літер при написанні, характер малюнка написаних літер, накреслення букв та знаків, що складають єдину композиційну та стилістичну систему. Шрифти створюються художниками та граверами згідно з вибраним задумом, вимогами єдності стилю та графічної композиції, конкретними змістовними та художньо-декоративними задачами. Шрифти характеризуються гарнітурою, тобто об'єднанням різних за кеглем та нарисом, але однаковим за характером накреслення шрифтів. Друге. Нахилом. Прямий regular, похилий oblique, курсив italic. Третє. Насиченістю. Контурний світлий light, ужирений, напівжирний semi-bold, жирний bold та наджирний black. Четверте, чим характеризуються шрифти, це ширина. Буває надвузький, вузький condensed, нормальний normal, широкий extended та надширокий. П'яте. Ілюміновкою. Оконтурений, відтінений, штриховий, орнаментований, негативний, кольоровий. І шосте розміром, тобто кеглем в пунктах. Один пункт рівний 1,72 дюйма.
Шрифти деяких розмірів мають свої історичні назви. Перл 5 пунктів Дідо, Нонпарель 6, Міньйон 7, Петіт 8, Боргес 9, Корпус 10, Цицеро 12, Мітель 14, Терція 16, Парангон 18, Текст 20. Назви виникли задовго до появи сучасних стандартів, тому збіг їхнього розміру зі значенням в пунктах приблизний. Найбільше використовується і в основному бажано для будь-якого реферату 14-й шрифт, який називається Мітель. Одним з найдавніших шрифтів є шрифт Баскервіль, розроблений Джоном Баскервілем у середині XVIII століття. Наступний підпункт – це класифікація друкарських шрифтів відповідно до ГОСТу 3489 1.71. Класифікація друкарських шрифтів. Перше. Група рублених шрифтів. До цієї групи належать шрифти, що не мають засічок. Друге. Група шрифтів з ледь помітними засічками. Це гарнітури з дещо потовщеними кінцями вертикальних штрихів. Третє. Група медієвальних шрифтів. Гарнітури з помірною контрастністю штрихів, з засічками у вигляді плавного потовщення кінців основних штрихів, що наближаються за своєю формою до трикутника, переважно з похилими осями круглих літер. Четверте. Група звичайних шрифтів. Гарнітури з контрастними штрихами, з довгими тонкими засічками, що сполучаються з основними штрихами під прямим кутом, інколи з легким заокругленням, округлі літери з вертикальними осями. Група брускових шрифтів. Гарнітури з неконтрастними або малоконтрастними штрихами з довгими засічками, що сполучаються з основними штрихами під прямим кутом або з легким заокругленням. Група нових малоконтрастних шрифтів. Гарнітури, що мають малоконтрастні штрихи з довгими засічками, переважно з заокругленими кінцями, які сполучаються з основними штрихами під прямим кутом або з легким заокругленням.
І група додаткових штрихів. До цієї групи належать такі шрифти, побудова та характер малюнків яких дуже відрізняються від шрифтів шести основних груп. Класифікація шрифтів відповідно до DIN – Deutsche Industrie Norm, німецького індустріального стандарту. Перше. Венеціанська антиква. Друге. Французька антиква. Третє. Перехідна антиква. Четверте. Класицистична антиква. П'яте. Брускові шрифти. Шосте. Цифри, шрифти без засічок, гротески чи рублені. Сьоме. Акцидентна антиква. Восьме. Рукописні шрифти. Дев'яте. Декоративні шрифти. Десяте. Готичні шрифти, такі як текстура, ротунда, швабаха та фрактура. 11. Ірландсько-англосаксонське письмо. Наступний підпункт – це види шрифтів за призначенням. За призначенням шрифти бувають службові, основні, додаткові, видільні, технічні і усе. Детальніше. Службові шрифти – це текстові шрифти, мають завжди менший кегль порівняно з основним текстом і світле накреслення. Вони застосовуються для текстівок, підписів авторів, виносок, вихідних відомостей. Друге. Основні шрифти. Мають просте виконання, яке не відволікає від змісту, і призначені для максимально комфортного читання довгих текстів. Текстовими шрифтами можуть бути як гарнітури із засічками, так і рубані, але ніколи декоративні. Їх розміри коливаються від 8 пунктів у довідкових виданнях до 20 пунктів у дитячих виданнях. Додаткові шрифти. Текстові шрифти мають відрізнятися від основного, але не впадати в око. Це третій вид. Їх призначення повідомляти другорядну інформацію, доповнити основний текст. Застосовуються такі шрифти для коментарів, приміток, паралельних повідомлень, матеріалів не основної тематики. Читач повинен з першого погляду зрозуміти, що він читає додатковий текст, і не переплутати його з основним. Отже, додаткові тексти повинні бути світлими, розміром не більше за основний шрифт і контрастно виділятися від основного тексту.
Четверте. Видільні шрифти. Це текстові шрифти, які застосовуються для виділень у тексті або на сторінці. Такі виділення можуть бути ледве помітними, тією ж гарнітурою, але іншим кеглем, накресленням, або ж різко контрастувати малюнком, кольором, розміром. Як правило, способи виділення у виданні чітко обмежені. Акцидентними шрифтами друкують невеликі текстові фрагменти, врізи, текстові виділення, колонтитули, ініціали, приклади. Через їх важкість для сприйняття, складний малюнок, щільність. Технічні шрифти. П'яті і останні види шрифтів за призначенням. Текстові шрифти призначені для спілкування людей за допомогою різних пристроїв: екрану комп'ютера, радіотелефон, калькулятора, панелі принтера і такого іншого. Наприклад, при проектуванні шрифту OCR перед А. Фрутігером постало завдання створити моноширинний шрифт таких пропорцій і пластики, щоб літери якнайсильніше відрізнялися одна від одної і щоб промінь, що їх читає, мав якнайменше шансів помилитися. Цією вимогою можна пояснити появу особливої пластики в літерах I, J, L великих, I, J, R маленьких, F, M, W великих, M маленького та W великого. Технічні шрифти застосовуються в електронних виданнях або як ілюстрація повідомлень різних пристроїв у науковій, технічній чи навчальній літературі. Дякую за увагу. Далі буде облік обсягу паперових.